К этой новости про большую фотографию можно было бы добавить, что еще кто-то на стене в туалете написал «клятые москали». Ну, то есть перемога и еще один повод для Ермака и Зеленского покататься по миру.
А для Скабєєвої це ще один привід спалитися, що вона катається по чоловічим туалетам. Що ти там робила? Унітазна принцеска ти наша, що ти прочитала напис, га? Може, вона там ховалася від замаху на життя? Бо, наприклад, Соловйов, її колега, дуже заочкував. І я помітив, що коли боїться Соловйов, то він в такі моменти починає кричати, обзиватися. Дивіться.
Процесс над людьми, которые планировали меня убить. И вы знаете, я с таким большим интересом смотрю, как это комментируется разнообразными персонажами, что вот прям удивление берет. Ну, во-первых, для начала, подозреваемые в подготовке убийства Соловьева завели в зал суда. Спасибо Звезде Ньюс, они показывают видео. Ну, там собаки сначала лают. А, ну, самое важное это то, насколько счастливы эти люди, которые планировали меня убить. Как им смешно, как им весело. Вот они в приподнятом настроении. Ну, конечно, вместо того, чтобы этих сволочей грохнуть в момент задержания, этих нацистских ублюдков, это погонь, это ничтожество. Вместо того, чтобы их сразу, им дают возможность еще кучу лет жить на деньги государства. При этом часть из них, этих законченных подонков и убийц, наслаждаются моментом.
Ви ж розумієте, що коли крякнув Владлен Татарський, ну тому, якому подарували статуетку і яка бадабум, то всі ці пропагандисти, воєнкори, вони так напружились. А коли Києву забаранили на території закритого готельного, такого ВІП-готельного центру, то тут уже попчик скрутився в дульку і стало дуже страшно.
Чем виновата Оля Скабеева, Рита Симонян, Женя Попов, Тигран Кеосаян, Дмитрий Киселев? Их же всех планировали убить. Они виноваты тем, что они ненавидят нацистов и высказывают свою позицию прямо в эфире. И от этого вас, сволочь!
Хочете, щоб цей список перетворився, ну, цей список, який озвучував Соловйов, на чорно-білі фоточки з чорною стрічкою в куточку, то бігом ставте вподобайку! Кажу це в стилі Соловйова, може, це якось працює. І, будь ласка, підпишіться на канал, наша мета 150 тисяч підписників. І якщо ви русофоб, ні, навіть не так, русохейтер, то ви дуже потрібні нам в нашій спільноті підписників. Ваші лайки, підписки, а також коментарі на 7 та більше слів – це змога протистояти всім скаргам, які на нас надсилають. Розпалювання ворожнечі. От скажіть, от Як їх можна не ненавидіти і не розпалювати?
Иностранных дел Украины рассказал, как во время работы постоянным представителем при Совете Европы водил к себе домой высокопоставленных дипломатов выпивать и есть борщ. Собрание называлось «Клуб борща», к нему прилагалось сало и водка, и все проблемы, сказал Кулеба, тогда решались.
Так і що? Ну, у нас і так всі проблеми вирішувалися, і так ми ведемо справи. Сало і борщ – то є українська дипломатія. Якщо пригощаєш салом і борщем, то тільки якогось дуже поважного гостя. Вам, росіяни, мабуть, теж сало хочеться і борща, а на столі лише щі та піздюлі від мужа. І знаєте, чому я насправді тішуся? А тому що вони нас не розуміють від слова взагалі. Вчора я вам розповідав, як вони кажуть, що геї захищають українців. Ми такі, ну, та пофіг, якої орієнтації людина, яка зі зброєю в руках нас захищає.
Говорит,
Тепер вони такі, глава МЗС, коли був послом в Європі, годував салом, борщем і горілкою. Ми такі, ну, красавчик, які питання, це ж працює. І тепер вони такі на фронт забирають людей тільки зі східних областей України. Ми такі, о, тут ви знову дали в штангу лошари.
на фоне мобилизации людей, которые проживают с прописками, условно говоря, Львов, Тернополь, Ровно и так далее, не очень-то их трогают. А вот то, что касается выходцев из Восточной Украины, их всех под белые рученьки и тащат в военкоматы. То есть я веду к чему, что мы, может быть, визуально этого не видим, но вот эта мобилизация, она направлена на то, чтобы утилизировать на этой войне именно русскоязычное население. Понимаете? Этих людей хватают и отправляют на войну, вне зависимости от их желания, где они проживают, на какой части Украины и так далее.
На какой части України проживають русскоговорящие, их хватает и отправляют на фронт? Тобто слово «паляниця», воно стосувалося не росіян, а російськомовних українців. Це, до речі, теж таке словосполучення російської пропаганди. Але я якось помітив, що вони однією рукою розповідають, як на карпатських курортах і по всім селам на заході України виловлюють ухилянтів, що там багато прапорів жовто-блакитних майорить на кладовищах, а іншою кажуть, що виключно жителів східних областей. При тому, що геноцид російськомовних, хай вже використаю це словосполучення, російськомовних в Україні влаштовують саме росіяни. Тому що східні та південні області України, де були, ну, не буду брехати, найбільш лояльні до Росії громадяни України, там, скажімо так, електорат ОПЗЖ, так вони навпаки страждають від Росії найбільше.
До речі, про російськомовних. Ви зараз побачите відео, яке активно розганяють в російських соцмережах, і по ходу я вам буду розповідати, що відбувається. Дивіться. Поліція веде дідуся під ручку, зараз ви все побачите, бо Латвія нарешті почала депортувати громадян Росії. На відео 82-річний Борис Катков, це громадянин Російської Федерації, який принципово не вчив мову країни, в якій він проживав десятки років, і не здав автоматично екзамен на знання цієї мови, відповідно, не отримав законних підстав на перебування в країні. Знаєте, це подають в Російській Федерації, як подивіться, пенсіонерів депортують з Латвії. А я вам покажу зараз наступним відео, що говорить цей типу звичайний воєнний пенсіонер про латвійську владу. Дивіться.
Я думаю, что те выводы, которые они должны были делать, исходя из украинских событий, и я считаю, что Латвия не должна допускать таких же событий, повторения событий, как на Украине. Лишать русский язык, не разговаривать на русском языке. То есть не надо ассимилировать, не надо
Дід цей очолював проросійську організацію в Латвії. Взагалі, останній тиждень в Латвії, Естонії активно взялися за шпигунів, які працюють на російську владу. В Латвії оцього діда вислали, там в нього була організація Содружества, якось там Росії, Латвії, він там за російську мову топив. Сьогодні в Естонії арештували професора університету, який теж працював на російську розвідку. А цей дід поїхав першим. Взагалі-то він далі там по відео розповідає, що йому дуже шкода людей, які лишаються в такій Латвії, але чомусь цей дід через суд буде добиватися повернення назад. Якийсь, не знаю, мазохізм не знаходите. Або ще одна боротьба, яку росіяни, точніше їхня пропаганда, веде на словах. Кажуть, знаєте, чому Росія не підтримала Ізраїль в боротьбі проти терористів Хамас? Бо євреї розп'яли Христа.
Значение для тех, кто, так сказать, в мусульманском мире, кто способен думать. Да, вот. А я верю, что таких все-таки большинство. Вот, потому что на самом деле, как бы, да, против вас воюют те, кто распял Христа. Или кто, так сказать, поддержал это распятие. Кто не осудил это распятие. Кто согласен с этим распятием, да. Вот они воюют против палестинцев в сегодняшней Газе. И поэтому и методы такие, ветхозаветные, да, око за око, зуб за зуб.
Ветхозаветные.
А Христос, как бы, придя, он совершенно другие заповеди дал, да, любите друг друга.
И на самом деле, как бы, эти заповеди в значительной степени как бы, они противоположны тому, чем руководствуется израильское общество в своей вот ненависти к палестинцам.
Для мене ще з 7 жовтня, якщо не помиляюсь, коли Хамас напав на Ізраїль, все одразу було зрозуміло. Але я одного ніяк не міг збагнути. А чому весь той, скільки там, 200 мільйонний арабський світ, який знаходиться навколо Ізраїлю, не вписався за Хамас, за арабів, а потім зрозумів, вони так само всі вважають Хамас терористами. Зараз я вам покажу відео з кордону з сектором Газа. Подивіться просто на висоту цього паркану. Подивіться на цей колючий дріт. Подивіться просто на всю цю довжину. І зараз я вам поставлю просте питання. Як вам взагалі цей парканчик? Нормальний? А знаєте, хто це так відгородився від сектору Гази? Зовсім не Ізраїль, як могли подумати ви. Ні, це Єгипет. Чомусь араби в Єгипті не дуже хочуть, щоб до них приїжджали араби з сектору. Цікаво, чому так, га? І чому ми не побудували такий самий паркан на кордоні з Рашкою? Я не знаю, чи часу не вистачило, чи корупція. Ну, пам'ятаєте, ці всі розмови були. Зараз ми, якщо б за цей час ми <laughs> повністю обгородили бетонним парканом територію Росії, то обговорювали, чи треба їх заливати бетоном, чи ще зарано. А заливати треба, бо
Делай добро, делай красиво, эта страна, это наша Россия. Делай добро, делай красиво, в каждом из нас русская сила. Делай добро, делай красиво, эта страна, это наша Россия. Делай добро, делай красиво, в каждом из нас русская.
Волочкові і Джигурді можна, в принципі, робити все, бо вони в Росії асоціюються з фріками і відіграють цю роль дуже успішно. Тобто російська влада і пропаганда чітко розділяє: або ти фрік і завжди таким будеш, і там твоя поведінка девіантна, але ми на тебе будемо дивитися як на мавпочку в зоопарку і будемо казати, ну от бачите, ця поведінка – це єбобо. Або ти поводиш себе нормально, патріотично, це друга сторона, слухаєш шамана і підтримуєш СВО, і немає такої реальності, в якій ти виступаєш одночасно в Кремлі, знімаєшся в новорічних вогниках і береш в участь, поки ніхто не бачить, або бачить, але вночі в Almost Naked вечірках Івлеєвої. Розумієте, так? Ти або адекватний, патріотичний, православний і не чудиш, як їм здається, або ти фрік і тобі можна ось таке.
Гадюка судьба, моя ретивая Не по плечу, а я живу красиво, с кем я.
Там вона в трусиках, так що просто все це, я ж кажу, все це така шоу-постановка для лайків, і щоб в коментарі приходили спамери і казали там: Джигурда там щось зробив Волочкові прямо на відео. Стосунки їхні, ці Джигурди і Волочкови, мені дуже нагадують іншу фрік-пару, але вже з Тіктоку, Ірішку Чікі-Пікі і Олега Монгола. Ви б теж знали, хто це такі, аби у вас був друг Льоха з Краматорська. Після того, як крякнув мопс дядя Пьос, я і не пригадую, в принципі, в нас фріків такого калібру, в нас, я маю на увазі, в Україні, це при всій повазі до пам'яті собачого депутата і безцінних знань, які він нам передавав. Якщо взагалі ніколи не хочете знати, хто такі Ірішка Чікі-Пікі, Олег Монгол, Мопс дядя Пьос, Джигурда і Волочкова, але ви вже і так знаєте, але не хочете, щоб я вам розширював ці знання, то підписуйтесь на канал і лайкайте це відео, і я буду зберігати вашу психіку. Якщо хочете, щоб я зберігав вашу кукуху регулярно, то знизу під відео є кнопка підписатися, точніше підписатися і спонсорувати, а в описі під відео є лінк на BuyMeACoffee. Ваші донати – це ваша подяка за те, що нам доводиться переглядати всі ці тонни, гігабайти, терабайти відео заради вас. Дякую, що додивились до кінця. Всім па-па.